Мої вітання. Середа, 15 жовтня. Отже, на телеканалі «Київ» традиційно о цій порі, а на годиннику у нас з вами 13:20 розпочинаються прямоефірні проекти на телеканалі «Київ». Традиційно о цій годині ми консультуємо вас на три важливих теми. О 15:15, одразу після новин і новин спорту на телеканалі «Київ» програма «Громадська приймальня», яка вже четвертий місяць поспіль від моменту, як було обрано депутатів Київради, працює у розрізі «Депутатська приймальня». Сьогодні звертаю увагу, у нас у студії буде депутат Київської міської ради, Оболонський район, 31 округ, пан Безпалий. Тому якщо нас зараз вже бачить Оболонський район, дуже прошу, о 15:15 ставте напряму своєму депутату запитання. Так, але це буде о 15:15. О 16:20, о 18:00 для всіх вас програма «У центрі уваги». А з 19 години до 22:00 для всіх вас проект передвиборної агітації «Вибори 2014». Вкотре наголошую, будь ласка, спостерігайте, слухайте їх кандидатів, звертайте увагу на те, що вони обіцяють, на те, що вони коментують, і робіть свій вибір. До виборів залишається взагалі дуже мало часу. Я нагадаю, що 26 жовтня у неділю, вже трошки менше, ніж за 2 тижні, ми будемо робити вибір і обирати депутатів у Верховну Раду України. Так, це все ближче до вечора. У цій же годині у нас дійсно три важливих теми. Звертаю вашу увагу, що сьогодні, 15 жовтня, також Всесвітній день боротьби з раком грудей. І сьогодні ми з лікарем у другому блоці піднімемо цю вкрай важливу тему. Тому, будь ласка, не пропустіть, це буде за 30 хвилин. У корисних порадах сьогодні для всіх вас майстер-клас. Будемо займатися рукоділлям. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Сьогодні теж важлива тема. Звертаю увагу, соціальний захист одиноких матерів. Які пільги гарантує держава? Саме на цю тему піде мова за мить. Всі ми з вами знаємо, що законодавством України передбачені пільги та різні гарантії для одиноких мам. Однак деякі з них жінка втрачає, на це звертаю увагу у разі, коли вона вступає в шлюб. Сьогодні детально говоримо про те, як отримати статус, якщо дійсно мама-одиначка, які пільги, які гарантії надає держава. Чекаємо від вас запитання 223 09 71. Єдине, дуже звертаю увагу. Я завжди вас рада чути, і гості в нашій студії, ми завжди вас раді чути. Але коли ви телефонуєте і говорите, що держава вам виплачує 130 гривень, якісь там 300 гривень, чому так мало, це не запитання до нашого гостя. Я дуже прошу, не тому, що ми не хочемо це коментувати, а тому, що ми не знаємо відповіді. Я, на відміну, ви знаєте, від депутатів Верховної Ради України, говорю завжди вам так, як є. Ми не знаємо на це відповідь. Це відповідь до них, вони не можуть дати відповідь. Тим паче гість у нас у студії теж не може. Але якщо у вас є питання взагалі про пільги, що вам держава повинна надавати, як оформити статус, можливо, виникли проблеми, вам відмовляють. Є такий момент, коли приходять додому Перевіряти із органів управління соціального захисту, наскільки це правомірно, як часто треба підтверджувати свій статус. Оці всі запитання зараз буду адресувати гостю, а ви, будь ласка, дуже прошу, вже долучайтеся. 223 09 71. Цей телефон незмінно буде працювати, цей номер, протягом всього сьогоднішнього дня, тому, будь ласка, прошу, вже телефонуйте. Я рада вас бачити.
Доброго дня.
Добрий день. Багато всього сказала, але насправді хочу, щоб дійсно глядачі нас почули. Так, і саме конкретні ставили запитання на цю тему, тому що тема важлива. І традиційно все-таки набуття статусу мама-одиначка, про це теж не варто забувати, тому що є певні делікатні моменти, на які треба звернути увагу. Тому я до вас одразу звертаю перше запитання. Нагадайте, будь ласка, відповідно до законодавства, які категорії жінок можуть отримати статус мами-одиначки?
По-перше, хочу зазначити, що статус мати-одиначка, одинока мати, дуже давно і різним способом тлумачилось в нашому законодавстві.
Угу.
Було безліч, безліч листів Міністерства соціальної політики, але крапку поставив Верховний суд України. І не дарма, адже спорів з цього приводу судових було дуже багато. Отже, Верховний суд визначив, що одинока мати – це мати, яка, по-перше, не перебуває в зареєстрованому офіційному шлюбі.
Перше, так, важливий пункт.
Перше. Важливий пункт. Другий важливий – це має дитину, в свідоцтві про обов'язково дитину, в свідоцтві про народження якої не значиться в графі батько, або батько, відповідно до правил, внесений зі слів матері.
Ну, так, та ну логічно, так. Так. Так.
Бувають такі випадки. І також це вдови і інші жінки, які виховують дітей самі. Ось останнє визначення, інші жінки, які виховують дітей самі, було досить
А що туди ж під інші можна ж, в принципі, інтерпретувати?
під іншим якраз і можна віднести розлучених жінок, які не вступили в шлюб, а розлучені.
Так почекайте, а вони ж все одно, якщо батько допомагає, вона ж не є мамою.
Верховний суд встановлює. Не обов'язково, чи він допомагає, чи сплачує аліменти.
Чи як?
Вже цей статус набувається, що вона виховує його самостійно, дитину. Але це треба відповідно підтвердити.
Так. Є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Добрый день.
Доброго дня.
Добрий день.
У меня такой вопрос. Я воспитываю ребенка инвалида первой группы А. Ребенок, ну, будем считать, что я сирота. Умерла моя сестра, ребенка я досматриваю. Имею ли я право взять опеку над этим ребенком? И должны ли мне доплачивать за то, что я за ним ухаживаю? Я была в собесе, мне сказали, вы должны уволиться. Я работаю дворником, работаю с утра, когда ребенок спит.
Почекайте, будь ласка.
Почему я должна увольняться?
Скільки часу дитина вже є сиротою?
Уже рік.
І що за рік ніяким чином не оформлено, хто є?
А они ничего не дают и говорят, что вы сделаете ребенка дурачком социальным.
Ні, почекайте. Ні-ні-ні, почекайте, ви не чуєте, не може так бути. Хтось має бути опікуном дитини. Вже рік хто є опікуном дитини?
Ему 19 лет.
Ну так і кажіть, так.
А, ну з цього починати.
Ну так ребенок, он вообще сам не может ни ухаживать за собой, ничего.
Ми розуміємо, ви не нервуйте.
Первая группа А.
Ми зрозуміли, ви тільки не нервуйте, і ми трошки іншу тему сьогодні обговорюємо. На це теж звертаю увагу. Прошу, якщо можете, коментуйте, радьте і прошу.
Так, ну я, по-перше, прокоментую те, що дітьми вважаються особами до 18 років. Або допомогу отримують, якщо ще продовжують навчання, але не більше, ніж до 23 років виплачується ця допомога. У вашому випадку призначити опікунство вже неможливо, тому що це потрібно, щоб в нього був статус дитини. Їй вже 19 років. Тут, скоріш за все, отримувати можливо соціальну допомогу по догляду за дитиною-інвалідом. Оце реально, це більш можливо. Але звільнятися не є обов'язком.
Не є обов'язково.
Не є обов'язком звільнятися.
Тут це, бачите, я так розумію, що тут цей момент бентежить, що вимагають звільнення.
Не є обов'язком зовсім.
Не є?
Ні.
Так, ми далі чекаємо 200.
Я зрозумів, соціальні працівники, мабуть, хочуть, щоб вона звільнилась для того, щоб підтвердити цим, що вона не буде працювати, а буде доглядати цю дитину.
Угу.
Я не знаю, яка там, ну вона каже, перша група, можливо, це дитина, яка взагалі там чи не ходить, чи не
Ну, я так зрозуміла, судячи ще категорія А, це, ну, це на превеликий жаль, дуже важкий стан.
яка потребує щохвилини якусь допомогу. Ну, це в даному випадку треба дивитися всю ситуацію.
Але там було наголошено, що двірником працює. Я тут розумію нашу глядачку, тому що двірники в нас зазвичай працюють зраночку. Ну, в принципі, і вони виконують свої...
Двірники по табелю працюють 8 годин. Так як вони вже рано вийшов, помів листя і пішов, це таке діло.
Ну, зрозуміло, вони, та, все зробили, в принципі.
Але по табелю в них 8 годин робочий день.
Так.
Плюс надурочний, коли там снігопад і ще щось.
223 09 71. Ми чекаємо ще на ваші запитання, але звертаю увагу, ми говоримо про мам-одиначок. 223 09 71. Прошу. Так, тоді йдемо далі з вами. Є підстави, коли втрачає жінка такий статус. Які, от, їх, можливо, там головні мені зазначити, те, що найчастіше.
Є підстави. Ви зовсім правильно на початку передачі зазначили, що це підстави.
Так.
Я вам хочу зазначити, сказати, що в мене в практиці був такий випадок. Але я приймав участь в ньому як адвокат і захищав права жінки. Тому ми з цієї ситуації знайшли вихід. Але як все трапилось? Жінка виховує трьох дітей.
Так.
Вона свідомо не уклала шлюб зі своїм чоловіком, але чоловік проживає в квартирі.
Ось вона отримає допомогу.
Але дивіться, цей чоловік є батьком дітей.
Біологічним батьком.
Він ще й батько дітей.
Він батько дітей. Вони проживають разом, не уклали шлюб для того, щоб отримати цю допомогу. І ось десь о 8 годині вечора прийшли працівники соціальної служби.
Це я питання теж говорю, мають же ж право приходити?
Мають право приходити і перевіряти, тому що вони приходять не тільки перевірити, як мати жива, а як і неповнолітні діти.
Мають право. Так, я зрозуміла.
Тут забороняти неможливо, да.
Мають. Угу. Я зрозуміла, так.
Вони не втручаються, не тільки перевіряють стан.
Угу.
І виявили цього чоловіка, який лежав на ліжку, діти називають його батько, і на наступний день відмовили в наданні соціальної допомоги.
А не вимагали повернути за той період, коли вже вона отримувала?
Ні, ні.
Не вимагала, так.
Неможливо встановити, з якого часу він.
Ні, я просто питаю, у нас таке теж може в країні бути.
Ніхто ж не сказав. Вона сказала, він сьогодні приїхав десь там з Грузії, переночував, тому я його тут дозволила. Ну, все рівно, щоб це все поновити, потрібно було, опитували сусідів, складали акт, що справді він там не проживає.
Так.
Була досить довга бумажна тяганина, але це питання вирішили, їй повернули цю допомогу.
А в свідоцтвах про народження дітей він вказувався як батько офіційно?
Вона не вказувала.
Не вказував.
Вона навіть не вказувала. Хоча могла ім'я вказати, прізвище, але вона навіть не вказувала.
Все, тобто, ну не вказував.
До речі, багато цим користуються.
Угу. Я знаю, тут тому, чому ми сьогодні піднімаємо. Ми для того, щоб допомогти вам, одиночкам, але ми знаємо історії, коли дійсно часто люди це використовують по-іншому.
Ну, бачите,
Але це держава змушує, вибачте, теж. Тут, знаєте, замкнене коло теж виходить, коли,
підмінюється поняття сім'ї взагалі, воно підмінюється на цю соціальну допомогу. Люди, аби мати соціальну допомогу.
на превеликий жаль, правда?
А звідси і статистика. Розлучень і невелика кількість шлюбів.
Так. Проте народжуваність, слава Богу, цього року досить активно народжують, і це тішить. Я зараз не кажу, там, чи родини народжують, просто народжуються маленькі українці, і це вже приємна новина.
Так, це...
А так, у нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло.
Ви в ефірі говоріть.
Алло, я в эфире, да?
Доброго дня.
Ви в ефірі говоріть.
Добрый день. Будьте добры, у меня дочка мать-одиночка. Скажите, пожалуйста, она имеет право льготы какие-то при лечении в поликлинике и в больнице?
Так, зрозуміло.
Ні, законодавство не зазначає.
Мені здається, такого немає, так?
Єдине, що, можливо, буде цікаво, це безкоштовний дитячий садок. Але потрібно звернутися до органів соціального захисту і здобути статус малозабезпеченої. Принести всі необхідні довідки, тоді звільняєтесь від сплати за дитячий садок.
Угу. Так, 223-09-71, прошу, ще хочеться почути запитання. От конкретні йдуть запитання, дуже за це дякую вам, за порозуміння, що вже ми з вами якось навчилися і чути, яка тема, і ставити такі запитання. Дуже дякую за це вам. Ще чекаємо 223 09 71. Так, а скажіть далі. Це зрозуміло, що от історію дякую, що ви розповіли з власної практики, як воно відбувається в житті. Але вже, знаєте, як кажуть, забули цю тему, йдемо далі. Є вагома підстава. Я на цьому на початку зазначила, що коли жінка виходить заміж, вона втрачає цей статус, правильно, наскільки ми розуміємо? Втрачає статус мама-одиначка.
Так. Тут є особливість.
Так.
Вона втрачає статус, але не втрачає допомогу на дитину, яка була народжена до цього шлюбу.
Угу.
Якщо її майбутній чоловік, з яким вона укладає шлюб, не всиновить цю дитину, справді.
Всиновить, так. Угу.
А ця дитина по, скажімо так, по біологічному батьку попередньому, вона все ж таки одинока і отримує матеріальну допомогу.
Угу. Угу.
Тому статус міняє, а от допомога все-таки продовжує нараховуватись. Я б хотів розділити ці питання, щоб свідомо розуміли.
Так. Розмір допомоги з 1 жовтня, шановні глядачі, я хочу звернути увагу, якщо є статус мама-одиначки, зверніть на це увагу. З 1 жовтня відбулася, ну не буду вводити вас в оману, невеличка зміна. З 1 липня для діток до 6 років це було 317 гривень 70 копійок. Сумні цифри, але говорю так, як є те, що було прийнято. Так, а з 1 жовтня, тобто вже, ось бачите, 15-2 тижні, мінімальний розмір 330 гривень 60 копійок, а максимальний 551. Зараз ми у гостя запитаємо, яким чином визначається, хто мінімально отримує, хто максимальний, взагалі ці суми. Якщо дитинка у вас від 6 до 18 років, вже з 1 жовтня мінімальний розмір виплати 411 гривень 90 копійок, максимальний 686 гривень 50 копійок. І для дітей від 18 до 23 років, але я хочу тут до вас, тому що ви зазначили, що дитина до 23 років отримує мама таку виплату, якщо, яка умова?
Якщо він продовжує навчання на стаціонарі, да.
На стаціонарі, наскільки я розумію. Тільки на стаціонарі, так?
Тільки на стаціонарі.
Тоді виплата дитини від 18 до 23 років вже з 1 жовтня мінімальна 390 гривень 30 копійок, максимальна 650 гривень 50 копійок. Так, ну суми такі, а я так називала, ніби мільйон називала, вибачте, але зачитую, занотовую, як є, десь дещо, можливо, з якимось скептицизмом, але ну, суми є, і ці суми навіть в рамках того, що зараз відбувається в країні, ми розуміємо, і для кожної родини це дуже вагомі кошти насправді, тому що багато хто зараз залишився взагалі без роботи, залишається, і виплати затримуються певні. Ви мені скажіть, а як визначається, по-перше, якщо три дитини, то на кожну дитину така сума? Чи як відбувається?
Так, на кожну дитину.
Якщо, ну або дві, як?
На кожну дитину, але не менше там 30% прожиткового мінімуму.
На кожну. Ну, мінімально, я ж сказала, мінімально.
Так.
Так, а скажіть мені, будь ласка, чому хтось отримує 330, хтось 400? Це як розраховується?
Розраховується із віку так як ви зазначили.
Так, ну вік зрозуміло.
По-друге, розраховується із соціального становища особи, сім'ї цієї. От як я зарплатня, це все кількість працюючих.
Зарплатня, це все враховується? А, все.
Ну, в принципі, якщо мати працює, також враховується, хоча є і, скажімо так, повнолітні діти, які проживають в цій же сім'ї і теж працюють, це теж враховується.
Угу. Угу.
Так.
Враховується вже, так? Так.
Тому тут береться за максимум, це для малозабезпеченої сім'ї, якої дохід там менше, здається, по стандартам десь менше 1000 гривень.
Угу.
Тому визначається це в кожному випадку по особливому коефіцієнту.
А якщо мама ще, в принципі, окрім того, що мама одиначка, але ну, якщо таке, не дай Боже, гіркі становища, коли дитинка інвалід одна, наприклад, там, з трьох чи з двох, чи, це ж не означає, якщо вона отримує виплати якраз щодо мам, якщо в неї є статус мами-одиначки, вона не втрачає виплати, які інші їй гарантує держава, якщо вона таке має право.
Да, ви праві, вона нічого не втрачає, вони не складаються.
Не втрачає? Так.
Кожна соціальна виплата виплачується окремо.
Іде. Так, оце дуже важливо. Тобто не заміняє, одна пільга не заміняє іншу, абсолютно.
І гарантовано. Ні, абсолютно.
Ну, просто щоб про це знали. 223 09 71. Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, що?
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Ну, так що мені говорить? Я вам кажу, що з дому ушла на год, і год немає.
Ну так ми не чули. Почекайте, будь ласка, ми не чули ваше запитання, бо ви розмовляли з редактором. А тепер ви в прямому ефірі, на це звертаю увагу. Кажіть заново своє запитання. Ми не знаємо, хто пішов з дому. Це все, що ви сказали. Кажіть запитання, прошу, ми вас слухаємо.
Соцзащиту. Можу я опікунство оформити на них? Маю право чи ні на дітей? Бути опікуном для них.
Хто?
Діти.
Чому? Ваші діти залишилися без батьків, ваші онуки?
Да, без батьків осталося, живуть з нами, із жінкою.
Де їх батьки ділися? Пішли просто?
Одна зійшла з дому і все, третій раз. Раз ходила з дому, на 4 роки не було.
Вона не позбавлена батьківських прав?
Угу.
Ні, не позбавлено. Як же можу її позбавити, як я не можу знайти її ніде? Ні міліція, ніхто її не шукає.
Потрібно визначити безвісті відсутньої, здобути її статус, що вона безвісті відсутня. Чи це через суд. Тоді, можливо, якийсь рух цієї справи. Але поки в неї є батьки, це зробити практично.
Ну, це я б тому і про це... Хочеться вам допомогти, але ви не слухаєте, нервуєте. Ви спочатку, я постійно, боже, скільки я буду нагадувати, ви спочатку говорите з редактором, не одразу з нами у прямому ефірі. Ми не чуємо ваше запитання, тому що ви його розповідаєте, свою історію розповідаєте редактору. Потім вас виводять в прямий ефір. І вирвана з контексту фраза «вона пішла з дому», хто пішла з дому? Ми не знаємо, хто пішов. Ми зрозуміли, ми вам хочемо допомогти, але треба докладніше говорити.
Тоді розкажіть, як діяти в даній ситуації, звертатися до суду, як це робити, для того, щоб було порозуміння і люди почули нас.
Я скажу так, в цьому випадку, хто не зміг дозвонитись або хто не зміг сформулювати своє питання, будь ласка, я в кожній передачі кажу, звертайтесь до нас на особистий прийом.
Давайте так. Прошу.
В кожному київському собесі, я думаю, що ви можете навіть із області приїхати, ми все рівно приймемо вас, хоча не мешканці Києва. В кожному собесі міста Києва, в кожному районі приймають наші юристи. Будь ласка, звертайтеся зі своїми питаннями, візьміть всі документи, які у вас у справи. Юрист подивиться і обов'язково щось по суті вам підскаже.
Або от додзвонювач, який щойно телефонував, я розумію вашу ситуацію насправді. Візьміть документи, прийдіть на Хрещатик 36. Правильно? Ви зараз не приймаєте?
Ні, зараз ми на Хрещатику, там поки ремонт, по районним собесам.
А де? Десь приймає центр? О, я, Боже, я постійно забуваю. Постійно говоримо про те, що ремонт, і постійно...
Ми до ремонту були там, зараз в районних собесах.
Ну от куди до вас особисто, де ви можете найближчим часом прийняти нашого додзвонювача? Десь можна в якомусь районному?
Солом'янський собес.
Солом'янському районі?
Солом'янському районі, проспект Владислава Луцький, 44. Будь ласка.
Ви нас почули? Будь ласка, приходьте, Солом'янський район, управління соціального захисту, у народі ми всі знаємо, Совбез. Ну так воно звучить, так воно і є.
Тому що питання бувають дуже складні і іноді декілька годин приходиться посидіти, щоб розібратись і реально допомогти.
Приходьте, візьміть документи, будь ласка. Так, є ще додзвонять вже останній на цей блок, ми вас слухаємо і переходимо далі. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, добрый день.
Прошу. Добрий день.
Скажите, пожалуйста, такой вопрос. Я имею статус матери-одиночки, одинокой мамы, но у меня сейчас ситуация, что я потеряла работу и стою в службе занятости.
Так. Угу.
Я имею еще какие-то, ну, права на какую-то материальную помощь?
А в центрі зайнятості ви отримуєте виплати, правильно?
Да, я это отримую, но понимаете, как ситуация, скажем, такая, что центр занятости выплачивает, ну, в каком плане?
Угу.
Они могут там, ну вот как у меня 1000 была, потом 122 гривны, потом через полтора месяца они насчитывают ту сумму, которая у меня есть. Но это, ну, как бы не четко регламентировано, ну, не постоянно, раз в месяц.
І ми розуміємо. Угу, зрозуміло, дякуємо.
Якщо ви отримуєте допомогу по безробіттю, то в даному випадку нічого більше отримати неможливо, немає можливості.
Ну, на жаль, ну.
А я так зрозумів, що зменшується сума цієї соціальної по безробіттю.
Ні, якось місяць одна сума, в другий інша сума.
Ну, взагалі-то по закону там передбачено певні місяці, які йдуть по черзі, зниження цієї суми. Це передбачено. Це мотивує особу працевлаштовуватись, шукати роботу. Так, є такий факт. Можливо, з цим це зв'язано, тому тут зверніться до інспектора.
Угу.
Так, вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково побачимося. Віктор Соколов, провідний юрисконсульт Центру правової допомоги киянам, адвокат, був гостем у першому блоці. Дякую всім, хто телефонував, тому що тема важлива, ми будемо її продовжувати. І я так розумію, судячи з двох запитань абсолютно однакового характеру, з приводу позбавлення батьківських прав і опікунства, ми найближчим часом, єдине, що не можу вам сказати, коли це відбудеться, запросимо і начальника служби у справах дітей, поговоримо на цю тему, тому, будь ласка, спостерігайте за ефірами. Ми переходимо до другого блоку. Традиційно це поради лікаря. Сьогодні у нас з вами середа, 15 жовтня. Я нагадаю, що саме цього дня весь світ звертає увагу на таке захворювання важке і важливе, як рак грудей. Отже, сьогодні Всесвітній день боротьби з раком грудей. Цей день проводиться щорічно і приурочені до цього дня заходи проходять у більш ніж 44 країнах світу. У наступному блоці у нас у студії буде головний онколог міста Києва. Ви зможете йому поставити всі свої запитання. Не перемикайте.